Яким бути новому уряду, намагаються домовитися лідери парламентських груп і фракцій. Президент скликав їх до себе в адміністрацію на двадцяту годину. Утім, до початку цього випуску зустріч так і не розпочалася. Перед тим Петро Порошенко провів консультації зі своєю фракцією. Вони щойно закінчилися. Біля адміністрації президента зараз Олеся Варламова. Олесю, чи розпочалася вже зустріч із лідерами фракцій? І, власне, чи відомо тобі, чим закінчилася зустріч із представниками Б П П?
Сашо, зустріч з лідерами фракції Петра Порошенко має бути має розпочатися о двадцять першій годині. І вже на зараз, на цю годину, ми маємо рішення фракції блоку Петра Порошенка щодо єдиної кандидатури на пост прем'єр-міністра. Вони висунули майже одноголосно, лише три не голосували, один був проти і два утрималися за кандидатуру нинішнього спікера парламенту Володимира Гройсмана. І щодо е, майбутньої коаліції, пропоную послухати заступника голови фракції блоку Петра Порошенка прямо зараз.
Фракція «Блок Петра Порошенка» прийняла рішення а, зупинити членство в коаліції, доки не буде прийнято рішення про обрання нового прем'єра. Ми доручили це рішення оголосити Юрію Віталійовичу Луценку, керівнику нашої фракції, а, на засіданні Верховної Ради. І з моменту, коли він це зробить, коаліція вже юридично, остаточно припинить своє існування.
Так, він додав, що до цього фактично вона припинила існування, а зараз вже юридично припинить існування своє. Також вийшов лідер фракції народний Максим Бурбак Народного фронту. Він сказав, що завтра будуть збори, установчі збори, де вирішать майбутню долю коаліції. Що, тобто зараз він не може сказати, що буде. Також ми поспілкувалися з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Він сказав, що якщо Народний фронт і Блок Петра Порошенка не може домовитися зараз, то вони беруть управління в свої руки. І також Олег Ляшко сказав, що кандидатом на пост прем'єр-міністра може бути саме він. І нагадаю, сьогодні Петро Порошенко скликав саме цю зустріч з головами фракцій для того, щоб вирішити урядову кризу. І він хоче це вже вирішити остаточно до його поїздки до США, яка відбудеться тридцятого квітня. На цьому в мене все. Сашо.
Олеся Варламова з адміністрації президента. Там прямо зараз лідери фракції і Петро Порошенко домовляються про новий Кабмін.